Вітаю всіх на каналі про в'язання, про пряжу. Сьогодні хочу вам представити ниточку, яка, на мою думку, незаслужена відпочиває у мене на поличках, а має бути у вас на поличках, у вас на спицях для ваших класних виробів. Артикул називається Cashwool Bamboo, 450 метрів на 100 грам, 40% бамбук і 60% меринос. Ця чудова гребінна суміш підходить для демісезонних виробів, для светрів, для кардиганів, навіть для шапочок теж підійде, і діткам також, тому що ця ниточка неймовірно м'якенька і має чудовий такий блиск завдяки бамбуку. Ниточка тримає резиночку, лицьова гладь теж лягає рівненько, також можна робити якісь ажурні візерунки. Трохи мнеться, коли буде довго так лежати. Кольори не линяють один на одного, чудово поєднуються. Цей зразочок я в'язала на машині. Спицями можна в'язати в одну ниточку, це приблизно спиці номер 2 мм від 2, або в дві ниточки на більш товсті, я думаю, 3,5 буде дуже добре. Ниточка, як я і сказала, дуже приємна на дотик, в неї майже немає пушочку, він такий делікатний. Колір рожеве вино, є назви, <laughs> тож дуже зручно. Такий дуже приємний золотистий колір, ще бобінка. Більш такий, більш зелений, я б його назвала як хвойний, дуже класний. Залишився ось такий моточок на дитячий виріб або на футболочку. Наша улюблена лаванда. Ще є два таких моточка, і ще один маленький. На дорослий виріб буде достатньо. І ось хочу вам порівняти такий припилений фіолетовий, теж дуже гарний. Із цих двох ниточок буде класний градієнт. Перехід від темного до світлого або навпаки, дуже класно поєднується. Сіро-блакитний, дуже гарний, ціла бобінка.
Рожева пудра і насичений темний зелений, невеличка бобінка, колір, який не хоче передаватися, і дуже складно його фотографувати, але він неймовірний. Теж вистачить на светрик. Пряжа є в продажу в магазині Instagram. Посилання я залишу під відео. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!